Вітаю всіх на борту нашого Drakkar, біля штурвалу Богдан, і це черговий випуск рубрики «Огляд набіг».
Just as the plane skidded down integrated the Russians hit our naval yards at Little Creek in Norfolk a few days later.
Сьогодні в нас повернення в золоті часи R T S, а точніше в дві тисячі сьомий рік.
But they had to do it with a reduced number of subs, since our people had been warned the attacks hadn't done as much damage.
Прошу вітати! Гра, що не втратила своєї актуальності, а враховуючи теперішні події в Україні, може привернути увагу сучасних програмістів-модерів.
Of course, we didn't know back then they were going to invade Seattle. You know, back then it felt like we had succeeded. It was time for us to go back home on leave.
World in Conflict.
We'd been fighting continuously for weeks on end with little to no sleep.
Думаю, ця гра знайома дуже багатьом. Особисто я навіть колись мав диск з першою версією та піратською московською озвучкою.
Most of us were at the end of our ropes. Ben and I talked much on the flight back. There were rumors that we were responsible for the deaths of several Russian civilians, and the colonel was having them transferred out.
До речі, граючи пізніше в оригіналі, маю сказати, дуже багато з негативних реплік про росіянців вже тоді було перекладено в нейтрально толерантний тон.
But nothing was confirmed until we were approaching New York, where several Ranger trucks had just been lost in fierce fighting against an incursion of Spetsnaz commandos.
Тож я дуже радий, що компанія Ubisoft не додавала цю озвучку до версії, що зараз розповсюджується через їх магазин. Гра розроблена студією Massive Entertainment у дві тисячі сьомому році та в дві тисячі дев'ятому отримує, як зараз кажуть, D L C Soviet Assault, додаткова кампанія за війська С Р С Р, події якої будуть розвиватися паралельно з оригінальними.
But it's the Statue of Liberty, sir. This is war, son. Do it! Eagle six says we are go mission.
Шведська студія, яка зараз є підрозділом компанії Ubisoft, заслужено отримала всі подяки від шанувальників жанру R T S та змогла гідно конкурувати з тогочасним мастодонтом ігрового світу Command and Conquer три Tiberium Wars.
Go mission. On our way, sir. Good. Now get me Lieutenant Parker. Yes, sir.
Хоча за геймплеєм ігри зовсім різні і не можуть порівнюватися ні в чому, окрім симпатій фанатів.
Freshen up that, Parker. Russian soldiers have fortified themselves on Liberty Island, and they're preparing to release a chemical agent over Manhattan within the hour.
Геймплей при поверхневому огляді можна назвати примітивним.
I've already ordered a massive airstrike on them, but we must try to save the statue.
У гравця є бали підкріплень, за які він може викликати підрозділи на свій смак – піхоту, бронетехніку, артилерійські машини та гвинтокрили.
I want you to root out those Spetsnaz vermin before it's too late. The Russians are demanding that we withdraw all our forces from Europe.
Артилерія та авіація також представлені в окремому меню в якості підтримки з-за горизонту.
And of course, that won't happen.
Ви даєте координати і в залежності від обраної вами підтримки, вона через декілька секунд прибуває на місце.
If we have to choose between the statue and saving civilian lives, we'll choose civilian lives. But I don't want to have to make that choice.
На ворога падає артилерійський удар, або ліс починає палати від напалму, або ворожі гвинтокрили раптом отримують ракетний удар, несумісний з подальшим польотом.
Don't let me down, Parker. Eagle six, out. Parker, radar is picking up several enemy helicopters moving toward Liberty Island.
Ну, мені багато цікавого, а іноді навіть унікального.
Light them up. Eagle six out.
Короткий спойлер. Вам навіть доведеться запустити тактичну ядерну ракету. Хоча й шкода, що не по Москві. На жаль, серйозно. Сюжет гри зараз актуальний як ніколи, незважаючи на певні історичні неточності. Отже, на дворі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, Совєтський Союз на грані розпаду починає вимагати від західних держав економічної допомоги, але переговори заходять у глухий кут. А Берлінська стіна підривається під гуркіт танкових траків та артилерійську канонаду. Починається Третя світова війна. Нашими героями стають два лейтенанти відповідно до сторін конфлікту. Разом з ними ми побуваємо на штурмі Західного Берліну, візьмемо участь у відступі, а пізніше і в звільненні міста Сіетл, та навіть доведеться рятувати знамениту статую Свободи від знищення авіаударом через висадку ворожих диверсантів. Загалом ви зможете побачити, як виглядала глобальна війна в уявленні розробників у дві тисячі сьомому році.
Знищення артилерією житлових будинків, протитанкові засідки, маневрені атаки з флангів та тилу силами лише декількох Б М П, які раптово стають ключовим фактором успіху. Гра демонструє, що розробники дуже кропітливо працювали як над балансом в цілому, так і над своєрідним реалізмом цих подій, як для їх намальованих на екрані учасників, так і для тих, хто знаходиться з іншої сторони монітора. Одразу другий спойлер. Ні, в дві тисячі дев'ятому році ще ніхто не думав, що у Великій війні одна зі сторін почне себе поводити як доісторичний варвар та почне знищувати мирне населення, громадську інфраструктуру і так далі. Тож війська ес ер ес ер показані просто як одна зі сторін конфлікту, хоча й не без окремих особистостей, які якраз і хочуть влаштувати щось подібне. Та вони показані як виключення, що знову повертає нас до думки про нормальних супротивників. Як ми з вами знаємо з сучасної історії, у росіянців, які вважають себе правонаступниками ес ер ес ер, ніякого розуміння про честь, гідність або банальну ввічливість просто немає. Окремим пунктом стоїть історія мультиплеєру цієї гри. Спочатку він підтримувався серверами самої Massive Entertainment і навіть отримав кілька нагород як найкраща мультиплеєрна гра року. У дві тисячі п'ятнадцятому році сервіс MassGate було закрито, разом з ним припинилася й офіційна підтримка мультиплеєра. Хоча й не без бубликів. У відкритий доступ було викладено код, який дозволяв створити сервер та грати в локальній мережі, що теж було доволі неочікуваним кроком з боку Ubisoft. Ба більше, вже в дві тисячі шістнадцятому ініціативна група фанатів гри отримала дозвіл на підтримку мультиплеєра з боку ігрового ком'юніті. А отже, сайт massgate крапка org знову почав працювати повноцінно і досі підтримується як і мультиплеєр цієї неперевершеної гри. Мій особистий вердикт. Гра обов'язкова до проходження для всіх фанатів R T S. Ба більше, я наполегливо раджу її навіть тим, хто просто цікавиться альтернативною історією або питаннями на кшталт, що міцніше Т вісімдесят чи Леопард два. Ця гра актуальна як ніколи, а також може стати ще однією можливістю для наших патріотичних розробників реалізувати в віртуальності героїчні сценарії сьогодення в ще одній формі. Та в черговий раз нагадати усім: Україна переможе. Дякую всім, хто подивився цей ролик до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски пригод Drakkar в океані ігор. Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також аккаунт Paypal та наша сторінка на платформі Patreon, де ви можете отримати певні бонуси за підписку. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри. Та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!